Е, студенти і з- запитали нас, чи ми не хочемо долучитися до такої акції. Ми з радістю погодилися і почали е, об'їжджати магазини, запитувати, хто може нам допомогти. Е, ну, інші магазини е, коректно відмовили, а Епіцентр з радістю погодилися нам допомогти.
Безкоштовно.
Безкоштовно, да, надали нам е, краску і зробили нам знижечку на кісточки, і на, на валіки, і на ванночки.
Угу.
Ну, таким чином ми на сьогодні запланували до дев'ятого травня зробити такий подарунок місті, місту Хмельницькому. І також е, приємно людям, які заїжджають у наше місто, з чотирьох сторін будуть люди заїжджати, і так ми їх патріотично зустрічаємо.
Угу. А, тобто зараз ви відправили їдете це зі сторони Старокостянтинова, Вінниці.
Ми зараз е, їдемо е, звідси е, зі сторони е, з Чернівців, зі сторони Кам'янець-Подільського в'їзд.
А, ага, понял.
Е, далі Вінниця і далі Старокостянтинів.
Континів. Зі всіх сторін.
Тобто чотириста, да, з усіх сторін, щоб воно було до дев'ятого травня такий святковий настрій, патріотичний настрій громадян.
Дякую, дякую. Так. І, а хто ще зі студентів?